Послухайте, оціните. Я не хочу з тобою прощатись, я не хочу з тобою розлучатись. Хочу тільки з тобою спілкуватись, лиш дивитися і милуватись. Хочу просто тебе обійняти, хочу в чай тобі м'яти додати. Хочу ковдрою тебе зігріти, ковдрою. Хочу разом від чогось радіти. Хочу сніжки узимку ліпити, навесні гарні квіти дарити. Влітку в озері бути як риби, восени від дощів десь ховатися ніби. Разом сісти в трамваї позаду, потім довго гуляти по саду. Міцно-міцно з собою тримати, потім проміні сонця піймати. І від когось разом утікати, у кишені каштани ховати, випадково злітати в Гаїті. <laughs> Головне все це разом робити. Твої струни душі доторкнулись, коли слухаю, я завмираю. Скрипки посмішки відчулись. Знов почути я це бажаю. Я ніколи тебе не забуду, твої очі та дотик руки. Я ніколи тебе не забуду, ті слова, що казала мені. Ти мене надихаєш насправді, вже забув, що таке почуття. Кожен раз, коли чую твій голос, повертаєш мене до життя. І тобі, звісно, я побажаю, пізнавай серце рідне тепло, що заховане в рідному краю. Може, казка це, може, кіно. Але так би хотів, щоб всі люди на цій дивній планеті Земля знайшли того, хто поруч міг бути із однаковим серцебиттям.